Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати другого туру кваліфікації від Європи на чемпіонат світу 2026. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, а я розпочинаю. 25 березня в групі I Молдова приймала Естонію. Естонія відкрила рахунок двома голами, але Молдова відповіла своїми в другому таймі. Естонці вразили ворота суперника ще одного разу і здобули вольову перемогу 2-3. Норвегія поїхала до Ізраїлю. Норвегія здобула перемогу, забивши першою, але Ізраїль зрівнює рахунок. Потім скандинави ще тричі вражають ворота господарів, а Ізраїль зміг скоротити лише відставання 2-4 за скандинавами. Турнірна таблиця тут має такий вигляд. Бачимо, Норвегія тут лідирує. А в третьому турі, 6 вересня, Італія зіграє з лідером Норвегії, Естонія зіграє з Ізраїлем. Група J. Ліхтенштейн приймав Казахстан. Казахстан здобув вольову перемогу, забивши по одному голу в кожному з таймів та впевнено контролював хід гри. Північна Македонія приймала Уельс. Напружена гра, в якій команди відзначалися в компенсований час після 90-ї хвилини. По голу забила кожна з команд, в сумі нічия 1-1. Турнірна таблиця має такий вигляд. В третьому турі Північна Македонія прийме Бельгію, Уельс зіграє з Ліхтенштейном. Група К. Англія приймала Латвію. Англійці домінували з перших хвилин. Гол вже всередині першого тайму задав тон гри. У другому таймі Англія спокійно довела матч до перемоги, забивши ще двічі. Албанія грала з Андорою. Албанці швидко відкривають рахунок, а потім забивають ще двічі після ефективних атак. Андора створювала моменти, але не змогла їх реалізувати. Турнірна таблиця в цій групі має такий вигляд. А в третьому турі Сербія прийме Албанію, Андора зіграє з Англією. Перейдемо до групи L. Чорногорія приймала Фарерські острови. Господарі довго шукали свій шанс і реалізували його ближче до фінального свистка, здобувши мінімальну перемогу. Чехія поїхала до Гібралтара. Чехи без шансів для суперника забили два м'ячі в першому таймі, ще два після перерви та легко здобувають своїх три пункти. Турнірна таблиця має наступний вигляд. Чехія та Чорногорія мають 100% показник по 6 пунктів. В третьому турі 6 вересня Гібралтар прийме Хорватію, Чехія буде грати з Чорногорією.
Перейдемо до групи G. Польща грала з Мальтою. Поляки контролювали гру і здобули впевнену перемогу. У першому таймі вони забивають після стандарту, а наприкінці матчу закріпляють успіх. Мальта залишилась в десятирьох після вилучення у другому таймі. Боснія і Герцеговина. Литва грала з Фінляндією. Фіни швидко відкривають рахунок, але литовці відповідають своїм голом до початку другого тайму, скоротивши відставання. Литва врятувалась в другому таймі. Матч з напруженою боротьбою завершується з рахунком 2-2. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Поляки лідирують із 6 пунктами. А в третьому турі Мальта зіграє з Литвою, Нідерланди зіграють з Фінляндією. 7 вересня відбудеться матч. Група H. Тут у другому турі Сан-Марино приймало Румунію. Румуни забили 2 голи до перерви. Сан-Марино несподівано відповів одним м'ячем, але потім пропустив ще тричі і в сумі рахунок 1-5. Боснія і Герцеговина приймала Кіпр. Господарі відкрили рахунок після помилки кіпріотів. Кіпр відігрався, але вони пропустили вдруге, а після вилучення в кінці матчу програли гру з рахунком 2-1. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Боснійці 100% показником йдуть на першому місці. В третьому турі 7 вересня Боснія і Герцеговина прийме Сан-Марино, Австрія зіграє з Румунією. В групі І Сакартвело зіграє з Туреччиною, Болгарія зіграє з Іспанією 4 вересня. 7 вересня Сакартвело прийме Болгарію, Туреччина прийме Іспанію. Група F. Вірменія зіграє з Португалією, Ірландія прийме Угорщину. 9 вересня Вірменія зіграє з Ірландією, Угорщина прийме Португалію. В групі А в першому турі 4 вересня Словаччина зіграє з Німеччиною, Люксембург зіграє з Північною Ірландією. Німеччина прийме Північну Ірландію, Люксембург прийме Словаччину. В групі Б 5 вересня Швейцарія зіграє з Косово, Словенія зіграє з шведами. 8 вересня в другому турі Швейцарія прийме Словенію, а шведи поїдуть до Косово. Група С. Греція зіграє з білорусами, Данія прийме Шотландію. В другому турі 8 вересня Греція зіграє з Данією, Шотландія поїде до Білорусі. І група D. Україна зіграє з Францією, Ісландія зіграє з Азербайджаном 6 вересня, а 9 вересня в другому турі Франція зіграє з Ісландією, Азербайджан зіграє з Україною.
Перейдемо до статистики. Патрік Шик з 3 голами залишається кращим бомбардиром, а Едегор, віддавши 4 результативні передачі, є кращим асистентом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!